Привіт! Ви на моєму каналі. І зараз ми тут граємо цю гру Roblox, і це моє перше відео. Ну, я на половину цього відео я буду поліс. А зараз я буду грабіжниками. Хе. Натискаємо play і граємо. Так. Ідем, ідем, ідем. Спочатку треба зброю взяти. Я забув. Я повний кусак. Повний кусак. На що я це повторюю? Я вже тут розблокував одну, тобто купив одну машину за гроші. До речі, це мій баланс, я трохи тут грав. У мене вже тут 10 level. Так. І я вибираю цю. Я вибираю цю. Всього тут багато є машин. От, дивіться, скільки тут машин. Дуже багато. Дуже. Але зараз ми будемо грати цей. Ні, оцей. Та, оцей. От. Ця гра трохи глючить. Не. Отак. Значить. Тут місія пограбування, а поліції захоплювати цих бандитів. Тому коли я там буду поліцейським, я буду ловити цих преступників. А зараз я буду їхати. Звісно, я знаю, що грабувати це погано. Але в цій грі треба грабувати. Знаєш, ти бандит. От червоним показується, що ти бандит, а синім ти поліцейський. От мені червоний подобається. А який вам колір найбільше подобається? О! Хто любить Україну, поставте лайк і підпишіться на мій канал Roblox 16. То підпишіться і поставте лайк, і колокольчик поставте, щоб ви знали, які мої нові відео. І підпишіться, звісно. Я вже сказав, підпишіться. Що я такий? Нічого.
Так. Ми тут приїхали. До речі, у мене на балансі тут є. Зверху тут буде. Тут буде таке засвічуватися. Що? Що ми тут пограбували? Дуже грабували, звісно ж. Карту не вкрали. О. Я приклад, що з пляжу мене вкраду. О, бачите? Гроші. Гроші, гроші. Горші. Так. Забираємо бабла. Забираємо бабла. Забираємо кріпера. Я ж ви помітили, у мене тут мішок роблоксів. З грошами моїми. Так. І ми тут будемо грабувати. Все грабувати. О! Тут ще є один нюанс, тут поліція є. Ну, я ж вам не казав. І вони можуть нас в тюрму класти. Якщо покладе в тюрму, або ти, якщо покладе в тюрму, або тебе вб'є, то значить це. То значить, у тебе не буде грошей вже тут на балансі. Тікай! А я можу це пограбувати? Ні. Ти запізнився! Сурікат! А-а-а! Ой, це погано. О, ні. О, ні, мене били. Ні, забрали гроші. А. Ні. От про це я вам і кажу. Не 4, 3, 2, 1. І я виходжу на тюрму. Все, дебіл. Пока. Хе, я забув. Я вам сказав, ти забув. Я машину назвав Слюнявчик. Він. Назвати машину. Слюнявчик! Що я тут? Ти що, захрип? Ні. От тепер нормально. Слюнявчик. Ти мій слюнявчик, ти мій мале. Який?
Ти мій маленький слюнявчик. Малесенький слюнявчик. Ти малесенький слюнявчик. Так, зараз. Да чого, блин? Повний блин! Блин! Що я сказав? Блин! А на тих, що на парковці можна пограбувати? Врекався. Ура! Та тут ще треба вбивати копів. А копи в тебе вбивають.
А це ще, а ще вони гравці. Всі ці. Усі ці вони гравці. Добре, прибираємо. Ці, може, а цю. То лише ці. Драй, драй, драй. Слюнявчик! Удираємо ноги! Напевно, швидкість слюнявчик. Ой, не мій магазин. І ми будемо удирати новий слюнявчик. 13-й level! Я їх хіба не побачу. Мені еке я. Удираємо ноги! Слюнявчик! Я тебе захищу! Слюнявчик. Ну все. Я вам допоможу. У кого немає машини. Удрайте зі мною! Треба допомогти, але я не можу. Удираємо ноги.
Драймо, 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 драймо. Так. Їдемо, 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 їдемо. Їдемо. От зараз той момент дістався. Ми перезаходимо на ігру і ми стаємо поліцейським. І коли ми закінчимо бути поліцейським, ми будемо прощатися. А зараз ми граємо поліцейським. Ага, я теж грав поліцейським. Якщо хтось не знав. Треба брати цю всю зброю і виходимо на виклик. Звісно, треба патрулювати вулиці. Тільки тут є ці машини. Це від лише дві можна використати. У мене поки що такий баланс. А тут аж 80 коштує. Так, у мене два слюнявчика. Це другий слюнявчик, а то був простий слюнявчик. Так, другий слюнявчик. Їдемо, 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 їдемо. Ау! Тут поліція. Так. Отак це робиться. Тільки ми не можемо зайти на їхню базу. Тому їдемо. Як хтось до мене підійде, я сразу його заарештую. Вони не знають, що я тут є. Треба у якогось бандита. Супер. Ні, тут не можемо. Коли поліція, ми тут не можемо грабувати. Звісно, я перезайшов на мапу, бо так лише можна заміняти. Та й вам не. Чувачок, привіт! Це заарештував? Заарештував? <gasps> Ти чо, сук? Сідай. Це моя машина! Ти чо?
Треба їхати. Треба їхати. Серйозно, треба їхати. Патрулювати? Я тільки що одного заарештував. У світі є багато буханців. Не, не про цих буханців. Я сказав пуханців. Ні. Отак це вмерти поліцейським. У мене це не один раз було. А. Бо дивіться, це ВІП, а це простий. Я тут перший граю. Тому, ну, я на компі перший тут граю. На цій локації перший граю. Ну, це візьмемо. Так. Так, їдемо, патрулюємо. Патрулюємо, патрулюємо. Поліцейські, виходьте. Ні, я насправді заарештую їх. Так. Хай не блін. Я ж вам не казав, що я хреновий водій. Не ображайтеся, але я тільки що ударив машину. Або ні. Ну це. Ні, слюнявчик. Я не можу. Я, звісно, здурів.
Ну все. Ви догрались. Слюнявчик, привіт. Знов. Я тут як форсаж. Сасаж. Чекаємо. Так, сюди ти цей знак можна відремонтувати машину ще. Я це перевірю на власній машині. І їдемо, їдемо заарештувати ще якогось. У банку найчастіше. Хоч я вам не розказала, що тут є два банка. Звук лунає сюди. Мені можна де захочеться паркуватися. Але це не важливо, бо я поїду. Тут можна і грабувати будинки. Але ми їдемо, їдемо арештувати когось. Опа! Хочеш одирати ноги? Ну, добре. Слюнявчик! У погоню! Все, ти здався. А, ні. Ти попався.
Ха, це пастка! Ха-ха-ха! Це була пастка. Ха-ха. Так. Шукаємо ще грабіжників. Так. Треба їхати, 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 їхати. Куда? <coughs> Хоча це моє перше відео. Все рівно будемо їхати. Їхати, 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 їхати і їхати. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться. І всім па!